Вітаю вас! Пропоную вам всього на декілька хвилин відкласти всі свої справи і роздумувати про вічне. Я, Володимир Гриневич, радий нагоді поспілкуватися з вами. В книзі Притчі у 8 розділі написано: «А хто проти мене грішить, ограбовує душу свою. Всі, хто мене ненавидить, ті смерть покохали». В іншому перекладі цей текст звучить так: «Хто вважає, що мене немає, той шкодить собі». Якщо ви підозрюєте, що хворі на небезпечну хворобу, то звертайтеся до лікаря. Якщо ж ви вирішуєте, що лікар вам не потрібен, з часом він вам вже дійсно не знадобиться. Багато засумованих вдів з жалем згадують, що їхні чоловіки не хотіли визнати, що потребують медичної допомоги, і тим самим наблизили свою смерть. Наше відчуження від Бога приносить нам невимовні страждання. Ми спрагнені, а Він вода жива. Ми голодні, а Він хліб життя. Ми хворі, Він же великий цілитель. Проте переконливий ошуканець сатана вводить людей в оману, навіює негативні думки не лише про самих себе, а й про Бога. Диявол стверджує, що Бог гнівається на грішників, і якщо вони не стануть святими, він відкине їх назавжди. Ми народилися на території противника Божого, на тій території, де панує диявол. З пекельною непохитністю сатана кричить нам: «Ви засуджені!» Але безмежно люблячий і дбайливий Бог показує нам справжню картину. У своєму слові він розповідає, що справу спокутування його син вже здійснив. І хоча ми народилися в світі, де стосунки з ним порушені, його почуття по відношенню до людини завжди були найкращими, і він сповнений рішенням зцілити нас. Ось які слова проголосив Бог через пророка Єремію. «Бо я знаю ті думки, які думаю про вас, говорить Господь, думки спокою, а не на зло, щоби дати вам будучність та надію».
Бог не приховує правду про наш стан. Гріх вбиває нас, але Бог люблячий, турботливий, правдивий, вірний, дивний, вічно новий, зміцнююче джерело, що стає все найкраще для нашого життя. Нам потрібно погодитися, що Бог абсолютно правий, і сповідати Йому наші гріхи. Це просто необхідно для нас самих. Відновивши правильні стосунки з Господом через покутну жертву Христа, ми отримаємо повне зцілення, яке Бог так бажає нам дати. Помолимось. Дорогий Господь, ми щиро вдячні Тобі за те, що в Твоєму Сині, а нашому Спасителі Ісусі Христі, ми маємо надію на обновлене вічне життя. Ми віримо, Господи, що Ти простив нас. Допоможи нам завжди дослухатися до Твого святого Слова і жити відповідно, Господи, Твоїх постанов. Благослови нас і даруй нам мудрості, і допоможи нам завжди пам'ятати, що Ти Бог, який стоїш на нашій стороні. Наше життя увіряємо в Твої святі руки і щиро дякуємо Тобі за те, що Ти почув нашу молитву. Амінь. Пам'ятайте, Бог має стосовно вас лише найкращі наміри. Вони спрямовані для вашого добра. Щоби краще зрозуміти наміри Божі, ми пропонуємо вам цікаву серію уроків з вивчення Святого Письма Discover. Ці уроки крок за кроком допоможуть вам ознайомитися з інформацією, яка стосується вашого спасіння. Ви можете отримати уроки, якщо напишете або зателефонуєте до нас. Електронну адресу та номер телефону ви бачите на екрані. А я бажаю вам приємного вечора. До зустрічі завтра.